Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні рівно рік, як ми з вами вже зустрічаємося і говоримо про книги. Так, сьогодні рік моєму каналу, саме 6 травня минулого року я зняла своє перше відео про книги, де розказала про свої покупки з книжкового арсеналу. З того часу все закрутилося. І сьогодні я прийшла просто вам подякувати, тому що насправді цей рік був для мене дуже багатим на нові емоції, на нові досвіди. І те все, що я отримала від Ютубу, від буктюбу, від вас, підписників, взагалі від людей, які цікавляться книгами, це насправді дуже навіть важко якось вербалізувати і передати всю мою вдячність і щастя. Справді я не втомлююся повторювати, що це було одне з найкращих моїх, напевно, що рішень, тому що одне діло просто читати, а друге діло мати можливість поділитися своїми думками з іншими, мати можливість це обговорити і знайти людей, які відчувають і бачать так само, як ти, які читають такі самі книги, як ти. Насправді це просто безцінно. І я знайшла вас, багатьма з вами я познайомилася в особистому житті, з багатьма подружилася. І я впевнена, що ще дуже багато знайомств попереду. За цей рік на канал підписалося 1264 людини, які люблять книги. Вийшло 68 відео, які всі разом набрали 49 375 переглядів. Під цим відео ви поставили 3648 лайків, написали 516 коментарів, і я запам'ятала всі ці цифри. Насправді я вам страшенно вдячна за ту всю підтримку, яку я відчувала протягом року, за те, що ви є. Буквально цього тижня я переглядала свої найраніші, найперші відео, і мені було так соромно і смішно, тому що вони були такі ще не ідеальні, недолугі, там була жахлива картинка розмита, тому що я ще тільки вчилася налаштовувати фокус в цій камері сама. І взагалі знімала не в тому форматі, в якому було потрібно. Там був жахливий звук, тому що тоді я ще не записувала його на диктофон. Але я перечитала ваші коментарі, і ви там підтримували, ви там писали, щоб я продовжувала це робити, що вам подобається моє відео, що ви тішите, що з'явився ще один канал українською мовою. І саме завдяки тій підтримці, тим вашим словам, я продовжила це робити. І це було дуже для мене сильно, дуже якось так несподівано, тому що я не очікувала, що мої якісь такі перші спроби зустрінуть таку хвилю підтримки. Насправді, я дуже вам за неї дякую. За весь цей рік я, в принципі, не зіткнулася з якимось негативом, а навіть та критика, яка була, вона була конструктивною, вона була логічною. І я за неї теж вам дуже вдячна, тому що вона дозволяла мені якось рости, розуміти свої помилки і ставати кращою. І я надіюся, що дійсно за цей рік я чогось та й навчилася, що в мене трішки покращилася якість самого відео, що я почала краще виражати свої думки, висловлювати, що я навчилася сама особисто для себе глибше аналізувати книги, які я читаю. Тому ще раз вам дякую за те, що ви є, не втомлююся це повторювати, тому що для мене це дійсно дуже важливо. І я дуже радію, що тут зібралася така, на мою думку, хороша компанія, з якою люди, з якими ми перебуваємо дійсно на одній хвилі. Знаєте, як казав Йогансен про своїх читачів, він звертався до них розумний читачу.
Тому що читачів у мене поки що мало, але й дурних серед них немає. От, власне, я те саме можу сказати про своїх підписників, їх нібито небагато, як на масштаби Ютубу. Але це справді такі, знаєте, люди, які мене розуміють, люди, які набагато розумніші за мене, які навпаки мені щось підказують, десь мене виправляють. Люди, які розуміють мене і які витримують мої, можливо, довгі і нудні відео, витримують мої книги, які не завжди є такими там масовими чи суперцікавими, які мені щось радять цікаве. Тому це справді безцінно. Я знову ж таки вам за це дуже сильно дякую. І я думала, що б таке придумати, щоб подякувати не комусь одному, двом, трьом, а якнайбільшій кількості людей. І подумала, що так як ви мені пишете коментарі з вашою підтримкою, з якимись вашими відгуками, я б хотіла вам теж написати декілька слів, тому якщо ви хочете отримати від мене такий поштовий невеличкий привіт-листівку, напишіть, будь ласка, свою поштову адресу мені в приватні повідомлення на Фейсбуці або на електронну пошту, і десь протягом травня я вам вишлю маленьке таке послання. Надіюся, що вам буде теж приємно його отримати, тому що мені буде приємно дуже його написати. І раз сьогодні вже такий день, поговоримо про якісь найближчі плани, які я маю на цей канал. Я думаю, що якихось радикальних змін в найближчим часом не буде, тому що я консерватор. Я вважаю, що BookTube – це все-таки канал про книги, тому навряд чи тут з'явиться більше якихось розмовних відео чи відео взагалі не про книги. Але одне таки буде, я нарешті знімаю довгоочікуване для декого відео про свій планер, тому що, в принципі, це така тема, яка цікава будь-кому, а я дуже довго виробляла свою систему, думаю, що комусь це може бути цікавим. Також я планую продовжувати розказувати про всі книги, які я прочитала. Будемо продовжувати рубрику «Книжкові екранізації». Саме цього року я хочу активно за неї взятися, подивитися багато фільмів, які зняті за книгами, і розказати вам свої враження. Уже перші два такі відео є. Всі ці тематики ви можете знайти в списках відтворення, там все поділене за папками. Будемо продовжувати говорити про дитячі книги, звичайно, будемо говорити більше про антиутопії. Маю план зробити такий собі челендж, можливо, теж на рік, читати більше саме антиутопії, щоб за цей рік найближче прочитати такі найкласичніші, найсильніші твори цього жанру, тому що він мені цікавий. Також найближчим часом вийде відео, де я буду розказувати про ті журнали, ту періодику, яку ми читаємо, яку ми виписуємо. Там будуть і літературні журнали, тому думаю, що буде цікаво, але я один з них чекаю, коли він нарешті до мене прийде. Тому поки що відео відкладається. Буду розказувати, можливо, про якісь інші теми, які стосуються книг, можливо, про книговидання, про перекладачів, про ілюстраторів.
Поговоримо про одну дуже болючу тему для буктюбу і взагалі для нашого народу. Я теж надіюся, що це буде якнайближчим часом, тому що довго з цим відео збираюся. На цьому буду закінчувати своє емоційне відео подяку. І нагадую, що якщо ви хочете отримати від мене невеличке поштове послання, то напишіть мені свою адресу в приватні повідомлення на Facebook або на мою електронну пошту. І протягом травня я пришлю вам листівочку. Ще раз вам дуже дякую, що ви зі мною. Надіюся, що ви цікаво провели для себе цей рік, з користю його провели з моїми відео. Надіюся, що надалі буде все тільки краще і цікавіше, принаймні я дуже буду старатися. Вам я бажаю гарного тижня, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!